Ось фінальний результат, такий ось привид. Пу-пу-пу, пу-пу-пу, красавчик. Ось такий в мене лук. Ось я йду е, ставити хореографію. Сьогодні взагалі вихідний, але <laughs> у мене якесь таке прям бажання, і я не хочу це робити вдома, я хочу це робити прямо ось, ну, в тому місці, яке для цього создано. Я вже в залі, пу-пу-пу-пу, тут такий Хеллоуін. Якось так. Я ставлю зараз хореографію під, я не знаю, чути мене чи ні, бо тут дуже шумно чомусь через а, вентиля... Вен... Через те, коротше, я не знаю, як це називається. Ось я ставлю зараз під Doja Cat. А поки що я не розбираю, не можу поня... зрозуміти, що я хочу, який я хочу, який я хочу початок, але я думаю, зараз ми зрозуміємо, я сподіваюся. Подивлюсь під музику і подивимось, вообще там нормально чи ні. Лайк. Коротше, я вже прийшла з залу і я забрала по дорозі додому о, посилку. Ось, і там були солодощі з Франції. Я зараз буду вам показувати і рекламувати. Ось цей просто лайк, я вже надгризла чуть-чуть тут. Просто не дуже смачно. Така м- конфетка. Схожа на, на якусь шоколадку нашу, але я не можу згадати яку. І ось такі міні-вафлі. Я, я обожнюю солодке, але я вже одну з'їла, але я намагаюся себе контролювати. Я одну вже спробувала, але я вам просто покажу, вони ось так от виглядають. І воно не дуже сла- солодке. Ось, і ну прям класно. Ось.
Всім привіт! Я е, не знімала десь тиждень нічого взагалі. Сьогодні я йду на день народження. Е, в мене якісь всі влоги будуть, напевно, з, <laughs> з днями народження. Ми. Бо дуже багато хто народився восени. Мої любі, любі, дру, мої любі друзі, багато хто з них народився в, е, восени. Я піду сьогодні за квітами і я візьму вас з собою.
Ставь софу и...
Хто вміє з пацанем льва так
Ой, подожди, подожди, подожди.
Никто.
Він не бив ніби нагороду.
Пау, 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 пау.
Я вообще я за це ніколи не брався. Я поняв, я прийшов в мультик, це було звітній концерт ООН.
Я сьогодні йду в зал. Я хочу зняти рекламне відео для а, своєї групи, бо в мене знову відкривається набір. Коротше, я не пішла знімати відео, бо <laughs> я щось вийшла, і я така думаю, ні, не сьогодні. Тому я вирішила, що я просто піду, куди мені там треба, заберу е, свою, заберу свої, то, що я там замовляла. Реклама. Це для кудрявого волосся. Да? Це маска. Ось, її можна змивати, можна не змивати. Коротше, хочу спробувати, мені цікаво. Мені цікаво, як це... У-у-у. Ну, слухайте, запах дуже приємний. Її прям так багато. Е, дуже класно. Мені подобається запах, бо я купила ту, яку я зазвичай... ту маску, яку я зазвичай користуюся, і мені в цей раз не сподобався запах. Ось, що наступне? В нас CeraVe, е, умивалка. Наступне, next, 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 next. Теж для волосся. В мене ще ця не закінчилась. В мене ще є одна, вона не закінчилась, а ця просто одразу нова, щоб, ну, щоб потім не, не страдати. І CeraVe крем. Я не знаю, чого він в такій упаковці. А це точно цей?
Я щось... Мені здається, що, що це щось не, не те. Але добре. Я прийшла в зал сьогодні. Світла ніде нема. А, тут є, тут генератори. Тому я не зможу користуватися лампами, але я зможу користуватися колонками і всім іншим. Не знаю, що вийде з того відео, але я сподіваюся, що буде щось добре. Коротше, в мене немає світла. Я сьогодні зранку була вперше, я виконала свою якусь міні-мрію. Я, я би не назвала це прям мрією, але просто я ніколи не снідала не вдома. Я е, це зробила сьогодні. Я вже за сьогодні встигла просто, мені здається, зробити все, що тільки можна було, а, а зараз тільки перша година дня, мені здається. Ось. А, до мене прийшла посилка. А, <clears throat> подарунок від Миколая. Окей? Подарунок від Миколая. Алло. Uh, yes. В мене ніколи не було хілсів. А, вони такі дуже гарні, мені подобаються. Прям дуже-дуже. Подивіться, гарні, гарні, дуже гарні. Як воно називається? А, Подкаблучники, <laughs> коротше. Ось, зараз ми їх одягнемо. Ага, я думала, це буде простіше. Окей. Так. А, ні, нормально, нормально. Супер. Супер. У мене знову нема світла. Я зараз буду... В мене неймовірна просто кількість завдань, а, яких мені треба доробити. І е, у нас сьогодні такий лайнап. Зараз. One minute. У нас сьогодні такий лайнап. Мій ноутбук, йогурт uh, and uh, чаш. Чай. Ось така чашка. Ромашковий. Я е, сьогодні йшла тренуватися, е, бо перше, що я робила? Мені треба було зняти відео по курсовій роботі, і я вирішила, що я, ну, типу, я не могла нічого придумати, я вирішила, що не зроб... ну, типу, не зняти, як я танцюю. Я також е- просто танцювала, я доставила вже хореографію, могла зробити це насправді раніше, але вийшло як вийшло. І, е- і все, і, і танцювала. Я сьогодні на побігушках, я сьогодні там, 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 я сьогодні всюди. Мені треба за... привітати е, брата з днем народження. Я зараз несу до нього подарунок, і потім я йду е, танцювати дві годиночки. Slay, slay. Я уезжаю. Yes, that's me. Um, я в дальній путь дорогу їду. <laughs> двадцять годин. Yes.
Давайте, бо хлопці треба. Гуменюк, ми заслушали до Гуменюка.
Гуменюк.
Но я все равно такую выставлю все равно я.
Я капюшон сниму, тут некрасиво. Всем привет, это наш видеоблог. два ка, два ка двадцать пять. Ой, хорошо. Да. Оп, оп, оп.